Я насправді не знала, про що варто сьогодні поговорити, бо ідей знову було дуже багато. Як ви, можливо, бачили з минулого відео, я трохи генераліст. На що я тримаю цей пульт? Я думала, ви... ви... Коротше, забудьте. Е, я думала, про які теми краще поговорити, бо їх багато, і вони багато яких важливі дуже. І я наразі навчаюсь на програмі ай бі у Німеччині, і, скоріш за все, про це ми поговоримо в наступному випуску, бо я думаю, що є якась все ж таки кількість українців, яка також на цій програмі, яким було б цікаво послухати англійську. Всім привіт! Ідей для відео було багато. Як ви з минулого відео вже побачили, що я трохи генераліст. І думок багато, ідей багато. Але в цьому відео я думала поговорити про більш важливу тему наразі. Але в наступному відео я б хотіла поговорити все ж таки про навчання. Бо я особисто, <laughs> ребята, бо я особисто навчаюсь на програмі ай бі у Німеччині. І я не знаю точно, яка кількість, наприклад, українців знає, що це за програма, або там навіть навчається на ай бі. Але все рівно мені здається, що така кількість все ж таки існує, і було б цікаво, напевно, цим людям послухати якусь інформацію там від людини, яка теж це проходить, ці кола <laughs> аду. І хотіла послухати, наприклад, українською, бо я, наприклад, маю підтягувати німецьку там до рівня це один, а, і для цього варто іноді щось слухати німецькою. Але насправді, коли ти вже приходиш там після навчання, коли ти там намагаєшся, не знаю, самореалізовуватись, і тобі там хочеться трохи відволіктись, ну, я, по край-, коротше, ви поняли. Я, ну, не дуже хочу вмикати щось німецькою, бо мій мозок в цей момент не може відволіктись. Тобто він не сприймає німецьку як е, мову розваги. Для, для мого мозку це робота і продовження, там, наприклад, навчання. І тобто я не можу, там, коли я хочу, там, знаєте, ютубчик поїсти, ввімкнути щось німецькою, це крайне рідко відбувається і, скоріш за все, на вихідних, бо ти майже нічого не робиш, і ти такий вже, <laughs> ребята, треба німецька.
І потім щось вмикаєш. Тому в наступному випуску я б хотіла поговорити про ай бі і, можливо, навіть просто про навчання в Німеччині, кому цікаво, хто хоче навчатися, хто навчається і кому було б цікаво почути інсайти. Але сьогодні я б хотіла все ж таки поговорити про ер пе, ер ге пе, так, розлад харчового, м, вати, розлад харчової поведінки, так. А, бо я через це пройшла. Я, я сподіваюся, я можу називати це ер ге пе, бо я не знаю, як інакше це назвати, бо мені здавалося, що це справжнє, справжній розлад, який стався зі мною. І я була здивована, що це може пройти. Бо і реально, от якось там мій брат, е, моїй мамі казав, що а вона, напе-, напевно, наслухалась оцих, е, типу, фітнес-блогерів і от, е, похват-, нахваталась такого. Я думаю, ну, і мама така каже, ну, вона ж, е, ну, фільтрує же інформацію, як можна було на таке повестись. А от бачите, ну, у тринадцять, у чотирнадцять років дуже легко на таке повестись. І я, можливо, несвідомо на це повелась, бо див-, дійсно дивилася. І знаєте, як це почалось? От якось я прям стою там, е, в Німеччині такий магазин ді ем, е, стою і прям якось подумала, прям хочу... Я навіть не пам'ятаю, як я до цього прийшла. Я просто пам'ятаю, що я в якийсь момент вирішила, типу, прибрати вуглеводи. От просто, знаєте, їх прям скоротити максимально. І я бачу, що там, м, якийсь хтось сказав, там якийсь фітнес-блогер, що ліміт п'ятдесят грам. п'ятдесят грам вуглеводів на день, ребята. І а, я почала дивитись там на склад продуктів, прям читати, дуже так, е, вдивлятись, що там, е, і почала навіть демонізувати, але вже пізніше, кожен якийсь інгредієнт, розумієте? Я гуглила якийсь там максимально, я не знаю, особливо хто їсть там протеїнові батончики, ну там склад, ну, не дуже зрозумілий, там буквально перші позиції ти розумієш, а інше це якісь там, я не знаю, емульгатори, добавки. Я почала їх реально гуглити і, ну, там, зрозуміло, що більшість там, е, в інтернеті це пише, що цей емульгатор, наприклад, поганий. І ти спочатку ти, і ти зразу такий, все, це погано, я це їсти не буду. І у висновку ти майже нічого не їш, навіть протеїнові батончики, бо ти їх демонізуєш, бо там, там, я не знаю, тебе інсулін підні-, піднімається, ти там не худнеш, я не знаю, там, ну, коротше, такий бред. І я оце почала дивитись на склад і почала прямо максимально, а, щоб там було мінімально вуглеводів. Тобто я максимально відрізала вуглеводи, а потім просто вуглеводи, вони рахувались у мене усюди. Я просто дивилась на йогурт, бачила вуглеводи. Дивилась на томати і рахувала вуглеводи з томатів, ребята. І це було настільки, знаєте, в тебе мозок настільки навколо їжі, що ти там, я не знаю, у мене була навіть проблема, я не знаю, можливо, в когось ще таке було, що мені треба там було, хоча я живу в Німеччині, навчаюсь в Німеччині, я паралельно там закінчувала ліцей, свою школу. І в Гамбурзі можна здавати ен ем те. Тобто приходиш там на кампусі, здаєш. І я готу-, готувалась рік з репетитором по історії. І я там, наприклад, в мене було тут інтенсивне навчання, плюс я тягнула школу, готувалась к цьому ен ем те. І репетитор був класний, але кожен раз, коли ми займались, я постійно якось думала про їжу, знаєте, а коли я там зможу поїсти, а я, а що я поїм, а як там поїм, і типу, скільки там калорій, і ти відволікаєшся просто від навчання. Тобто ці думки, вони настільки якось втручаються в твоє соціальне життя, бо ти не їш там, наприклад, якусь їжу з друзями, і там, я не знаю, якісь суперечки з батьками із-за того, що ти просто відмовляєшся від, е, якоїсь базової їжі, чи там в закладах особливо, бо ти не знаєш, скільки там калорій, а, але ти відволікаєшся, саме головне, від навчання. І це саме страшне, бо ти просто потім не можеш це наздогнати, і в ітозі у висновку я просто від-, відкриваю там історію, і я нічого не пам'ятаю. Ну, це було нормально, здала нормально, але просто сам факт, що є-, мене це настільки відволікало, це настільки виснажувало, що, по-перше, ти не, а, отримуєш достатню кількість калорій, щоб там здраво мислити, добре себе відчувати, е, добре себе почувати, так ти ще й відволікаєшся на ці думки, бо реально були постійно думки про те, що ти плануєш якось вже свої там, м, наступні прийоми, е, їжі, і ти продумуєш, скільки там буде калорій, тобто в тебе до-, думки постійно навколо їжі. І це дуже виснажувало, це дуже дратувало, е, там були і запаморочення, ну, тобто, ну, бо не було базового навіть ресурсу. І там зрозуміло, що там з фоном ді-, дівчата зрозуміють просто мінус на той період. І це жахливо. А саме жахливо було те, що, по-перше, в тебе просто якось життя проходило повз, бо ти просто реально настільки цей період А, це на, на, наче якась дисоціація, бо ти на весь час думаєш про їжу, думаєш про калорії, тебе це дратує, тебе дратує, що ти там собі не дозволяєш, там просто вже організм виснажений, він цього не може витримати. І якось там вже влітку я просто я не знала, як з цих думок вийти. Тобто я там читала про це Р Х П, чула, що це така проблема, що це там а особливо може бути нав'язано саме ось з цими фітнес-блогерами чи там, типу, цим флешмобом здорового харчування. Але це не допомагає, коли ти у цьому там, ну, знаєте, це там, я не хочу порівняти з іншими якимись хворобами, там, психічними розладами, але коли ти там, наприклад, в тебе є якесь захворювання, тобі кажуть, що таке захворювання існує, що ти не один, що ти взагалі, ну, це нормально. Це ніфіга не нормально, ти не знаєш, як з цього вийти. Тобто ти там чуєш, що це існує добре, але як з цього, типу, вийти? І там якісь там практики. А, мені подобалось, що, типу, дозволяйте собі їсти, там, вісімдесят на двадцять, інтуїтивне харчування. Але коли ти вже в цьому, особливо, знаєте, коли ти хотів там знизити вагу довго, в тебе не виходило, і тут в тебе вийшло нарешті, але це обернулося ось в цей розлад, ну, з цього нелегко вийти, бо ти досяг того, що ти хотів, але ти розумієш, що психологічно тобі погано, але також психологічно погано від думки, що тобі треба набрати вагу, щоб нормально себе відчувати. Коротше, це жахливо, ребята. І що мені допомогло? Якось ми там подорожували з моєю мамою, і ми прямо сидимо у закладі. А раніше мені було аж, ну, дуже складно собі дозволити, особливо там пізно ввечері щось нормальне поїсти. Я там якусь там, я не знаю, м'ясо замовляла. Там, знаєте, у закладі саме питаєш, а у вас нема там курячого м'яса з овочами? І вони такі, бро, у нас є меню, але все рівно вони там йшли на зустріч і все ж таки там готували реально якусь курку і овочі окремо, хоча в них цього не було там в меню. В тому закладі я дозволила собі морепродукти. Е, така, ну, спочатку там хотіла щось там з пастою, але ні, вуглеводи. Хоча я вже трохи виходила з цього. І я прямо ось поставила собі, не дивлячись на те, що все ж таки замовила там морепродукти, але я скуштувала піцу у мами. Це було дев'ята вечора. І всі, блін, в ресторані отакі от сидять, отакі от, це була Італія, сидять і жруть піцу, пасту якусь там сидить, а хтось е, їсть пасту, піцу і, і все нормально. І, типу, я вообще думаю, ребята, дев'ята вечора, десята вечора, ви ще тут сидите і їсте. <laughs> Ну, для мене це був ще навіть до того, на той період це було ще занадто, типу, я прям, ну, не розуміла. І я прямо сижу і поставила собі таке, що це от прям поїздка, ця подорож буде періодом мого відновлення від розладу харчової пов-, харчової поведінки. І знаєте, я не знаю, як це спрацювало, але просто потрохи я собі щось дозволяла. У нас такі подорожі не для всіх, інтенсивні, нелегкі, а з ночівлями іноді в машині. І, е, а ви розумієте, знаєте, ну, типу, <laughs> це не дуже зручно. І ти прос-, а зато ти просинаєшся просто з таким розсвітом, аж пальму вдарила. А просто сонечко, ти їдеш, такий заспаний, ти просто отак от прокидаєшся, вже їдеш, шукаєш десь каву. І, ну, це незабутнє відчуття. А, і калорії спалюються <laughs> двадцять чотири на сім, просто отак от. Ти що не споживаєш, воно наче в тебе впадає в якусь там, я не знаю, чорну яму. І це дуже класно, бо ти реально живеш в цей момент. Це такий якийсь, я не знаю, там дофаміновий детокс. Я пам'ятаю, якось ми їхали. А, у мене немає Ес Де Ве Ге, але я повернусь до того, що я хотіла сказати. А, коли ми їхали, просто не спали там навіть дві ночі, здається. Просто їдемо там вздовж озера, а на мене світить сонце, я нічого не їла давно. У мене просто мій шлунок зараз мене з'їсть, а я не користувалась телефоном десь три дні, він в мене вже розряджений, просто лежить. І я просто лежу, я, знаєте, закриваю очі, і я просто, мене, мені світить це сонце, я просто розумію, що це такий дофаміновий детокс. Просто це я так відчула в той момент життя, який, знаєте, я не знаю, от кажуть, є там легкий, важкий дофамін, там, я не знаю, там, як правильно сказати, але там який легкодоступний, який там ти отримуєш через працю, там, наприклад, через спортзал, коли, коли вже він такий довготривалий. А, і це був настільки, я не знаю, звідки він з'явився, оце відчуття задоволення. Я не їла, не спала, не відпочивала. Просто це відчуття якогось, я не знаю, там, якогось будського, там, якогось Будди, я не знаю, ну реально, щось в цьому є, це дуже прикольно.
А, але от до чого я? І я е, якось там ми там знову не поспали, я прокидаюсь, ми йдемо, шукаємо там кафе, і нам там ми замовляємо, вони ще не відкривались, там було буквально п'ять минут, хвилин, і вони мали відкритись. І ми сидимо, і я прям думаю, хочу круасан, от прям хочу круасан. І просто розумію, знаєте, що якщо я зараз не замовлю круасан, а замовлю щось інше, потім замість круасану піде там, я не знаю, там набагато більше калорій, ніж би я там з'їла цей круасан. І, але, типу, хелсі. <laughs> Ребята, воно так не працює. І я прямо, ну, я прошу, можна, будь ласка, два круасани. І нам приносять просто такі неймовірні запашні круасани, просто вони гарячі. Там море, це ще такий там десь шоста, ні, ну не шоста, ну десь сьома ранку. А, і ти просто сидиш, і воно так, коротше. І такими маленькими кроками просто трохи там дозволила собі, там, я не знаю, були... Я просто, знаєте, що ще робила? Я прямо, з, окрім того, що взяла за мету там позбутись цього розладу, я ще е, полегшила собі, знаєте, емоційне якесь навантаження тим, що я дозволяла собі саме якусь національну їжу. Тобто, якщо б ти там, наприклад, собі дозволив, там, все, я хочу позбутись розладу харчової поведінки, буду дозволяти собі усе. Ну, типу, так можна, по-перше, дуже швидко набрати набагато більше, ніж ти втратив, а по-друге, потім відчувати вину. І в цьому немає ніякого кайфу, знаєте, ти там довго себе якось собі щось забороняв, в тебе цей розлад, і ти потім просто дозволяєш собі, я не знаю, там снікерси, марси, кока-кола, все зразу і е, все окей. Ні, я собі дозволяла якось, знаєте, ми там в Італії, я там дозволила собі, я, я прям там чат джі пі ті питала якісь національні страви і прям дозволила собі там якусь пасту, саме там в місті Гену, Генуя. І потім, наприклад, були у Франції, я дозволила собі кішорен, там, дозволила там в Італії собі круасан, бо там, наприклад, в Італії вони все ж таки смачніші. Ладно, не, не смачніші, але вони дуже відрізняються від французьких. А вони такі більш масляні. І такими кроками собі я просто поставила на мету, що буду дозволяти собі національні страви. І воно було набагато більш ефективно, бо я дозволяла собі те, що я хотіла, Була думка про те, що це терміново, ну, терміново, це терміново. Короткостроково я маю на увазі, що, типу, я там не буду прям собі все дозволяти, а що це от, ну, прямо зараз. От зараз я можу собі дозволити, бо я подорожую, я в, в різних країнах, і я можу собі це дозволити. Але подорожували ми, ну, не дуже короткий час, тому так їздили, їздили, я собі там дозволила там кіш Лорен. І знаєте, коли ти собі дозволяєш, ти набагато менше їш. Я помітила, я коли собі там, наприклад, дозволяла зранку, так, ми зупиняємось там, наприклад, в Італії в Макдональдсі, і куштуйте, якщо ви в Італії, заїдьте в Макдональдс, куштуйте там їхні круасани і каву. Каву вони, до речі, по нормальній ціні, а особливо порівняно з, там, з Францією. А, і дуже смачно. <laughs> А я просто, от, наприклад, ми там заїжджаємо в Макдональдс, я просто розумію, блін, ну тісто не хочеться, плюс весь час в дорозі, знаєте, там мінімальна якась активність, але все рівно, давайте недооцінювати. Неспані ночі, куча адреналіна, постійно щось дивишся, ну, витрачається набагато більш калорій, ніж, мені здається, там, якщо б ми просто ходили весь час. Плюс ми там, в принципі, і ходили не дуже багато, в більшості сиділи в машині, їхали, але все рівно, знаєте, цей стрес, він набагато більше з'їдав калорій, ніж там, я не знаю, ходили б десять тисяч кроків в день. І я там, наприклад, себе вже там відганяю цією думкою, блін, о, боже, мені подзвонили. А мені так страшно, я коли щось знімаю і мені дзвонять, мені прям страшно, що воно не записалось. Так от, і беру я у цьому Макдональдсі круасан. І потім, не дивлячись на те, що він там підіймає цукор, що це вуглеводи швидкі, ага. Все рівно, із-за того, що я собі дозволила те, що я хотіла, я взяла те, що я хотіла, я потім не дуже хотіла цілий день їсти. А по суті, там калорій, там, я не знаю, десь калорій чотириста, і там щось ще поїсти, і там все рівно ти трошки навіть в дефіциті. Але ти дозволив собі те, що хотів. І це дуже важливо для психологічного здоров'я. І от такими маленькими кроками, оцим, тим, тим, що я дозволяла собі оці, в тій поїздці, приїхавши сюди, я потрошки почала собі і тут дозволяти, знаєте, якусь рутину, вона сама по собі там змінилась. Я пам'ятаю, як я робила протеїнові панкейки, просто, знаєте, протеїн, там два яйця, якась кокосово, якесь кокосове борошно. І, ну, Ну, воно було непогано, але мені здавалося взагалі як кайф. Боже, це такий був десерт зранку, на сніданок таке зробити. Але потім якось моя рутина почала змінюватись, там пішли якісь і горішки, якісь нормальні сніданки, якась нормальна їжа, я не знаю, воно якось само по собі пішло. І там зрозуміло, що прийшли там кілограми, але воно саме вийшло в здорову вагу, здоровий вигляд, а не там якісь там сорок чотири кілограми. А, і, по-перше, саме головне — в нормальний емоційний стан, бо пройшли зовсім думки про їжу, просто почалось реальне життя. Є концентрація на, на о, навчанні, є концентрація на думках більше про твоє там майбутнє, про сьогоднішнє. Знаєте, блін, думки про їжу пішли і прийшли, блін, а, про е, майбутнє. Я не знаю, що краще. Напевно, жити сьогодні. Оце саме найкраще. Просто не don't overwhelm yourself with thoughts about your future. І about food. Все. Guys, досить цих різних поганих думок. Просто насолоджуйтесь життям, будьте тим, ким ви є, покращуйте, якщо ви відчуваєте, що ви щось, що ви маєте змінити, якісь думки вас не покидають, щось вам підказує, підказує якась вас, ваша інтуїція, щось вам робити, прислухайтесь. Вона доволі часто права. А от якісь зайві думки, які ви просто, знаєте, ми насправді дуже їх сортуємо нормально. Тобто нам здається, що ми там е- не розбираємося, але насправді ми розуміємо, які думки нам потрібні, які нам не потрібні. От і інтуїція, яка нам підказує, що варто записатись на той курс по танцям, або там, я не знаю, варто почати вивчати цю мову, або варто почати читати багато книжок. Це не просто думки, вони про щось, вони про щось, що вам може допомогти в майбутньому. Чомусь вони вас турбують, бо, можливо, ви просто якось несвідомо розумієте, що це якось у кращу сторону покращить ваше життя. Можливо, можливо, це дійсно так, а думки, які ви розумієте, що вони нав'язливі, ви розумієте, що вони вам погіршують життя, з цим варто щось робити. Можна впоратись і самим, насправді, бо якщо прислухатись Щось я путаюсь трошки в своєму язичку. А якщо прислуховуватись все ж таки до свого внутрішнього голосу і чути його, то можна ці питання вирішити все ж таки і самому. самому. Але якщо ви розумієте, що у вас не виходить, що думки продовжуються, що вам варто до когось звернутись, то обов'язково звертайтесь, не хизитуйте цим, якщо так можна сказати, і не відкладайте це на потім, бо життя воно зараз, і воно складається від кожного вашого кроку сьогодні. А майбутнє у вашій голові, воно лише у вашій голові. Насправді життя не лінійне, воно дуже змінюється, і те, як воно зміниться, дуже залежить від ваших думок, від того, про що ви думаєте, що вас турбує, та ким ви себе рахуєте. На цьому і закінчимо. Треба мені практикуватись, блін, спілкуватись, не тільки в своїй голові. Добре, дякую, що дивились це відео. І якщо хочете побільше таких відео, пишіть в коментарі. Але все рівно, хочете або не хочете, наступне відео буде про I B. Мені треба виговоритись. Тюсь-тюсь!